У Полтаві майорять синьо-жовті прапори, лунає патріотична музика. Місто святкує 24-ту річницю незалежності України з почуттям національної свідомості, незламності, віри в світле майбутнє.
Я говорю: "Маша, давай одягнемося в український чисто національний одяг все ж таки і прийдемо зранку, прокинемося зранку, вшануємо пам'ять тих людей, загиблих солдат, завдяки яким ми зараз тут під мирним небом і таким яскравим теплим сонцем".
Протягом століть славетні дочки й сини України боролися за свободу та волю своєї держави. Серед них і геніальний поет Тарас Шевченко. Вшанували пам'ять Кобзаря та першими поклали квіти до пам'ятника представники обласної та міської влади.
Я вітаю вас святом. Я бажаю вам мирного і чистого неба. Я бажаю вам добра і удачі. Я вам бажаю всього самого найкращого. Нехай Господь Бог вас оберігає і допомагає. Слава нашій Україні!
Урочистості продовжуються біля пам'ятного знаку загиблим українським козакам, де лауреатам вручили щорічну міську премію імені Самійла Величка. Серед переможців і наші журналісти.
Понад 18 років займаюся, саме пишу історичні матеріали, програми історичні. Їх вже дуже багато, мабуть, вже доходить до сотні, а то, мабуть, і більше на різноманітні теми, не тільки Полтави, а Полтавщини, але й всієї України. Ми подорожували, вже об'їздили всю Україну по декілька разів.